Ризик для здоров'я. На Рівненщині між вчителькою та ученицею виник конфлікт через телефон. Люди в небезпеці. У Рівному чоловік у квартирі самостійно встановив газову колонку і котел. Сусіди б'ють на сполох.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Поставила під загрозу здоров'я учениці, заборонивши користуватися телефоном під час уроку. Принаймні так стверджує сім'я Коваленків з Оженина. Їхня донька-шестикласниця хворіє на цукровий діабет першого типу. На її тілі встановлені датчики, які контролюють рівень цукру у крові. Допомагає у цьому й спеціальний застосунок, завантажений на телефон дівчини. За словами батьків, під час контрольної з географії в неї забрали гаджет, що могло нашкодити здоров'ю. Учителька ж каже, що лише зробила зауваження. У цій історії розбиралася наша Вікторія Кимець, вона розкаже більше.
Поліна – учениця шостого класу. Понад два з половиною роки дівчинка хворіє на цукровий діабет першого типу. На її тілі встановлені спеціальні датчики, які контролюють рівень цукру у крові. Допомагає у цьому й спеціальний застосунок, завантажений на телефон. Тому дівчинка вимушена постійно тримати смартфон при собі, пояснює тато дівчинки Василь Коваленко. За його словами, усі вчителі в школі були попереджені. Утім, прикрий інцидент стався на уроці географії. Вчителька, як розповідають батьки, знаючи про стан здоров'я Поліни, забрала у неї телефон.
Айфон, який саме контролює рівень цукру і передає на помпу, яка також є в дитині, а помпа регулює рівень надходження інсуліну в кров. Вчитель мотивувала те тим, що дитина списує. Хоча, хоча директор школи неодноразово всім вчителям повідомляв, що дитини забирати телефон не можна.
Поліна розповіла про цю ситуацію батькам. Вони не на жарт перелякалися. У той день, за словами мами дівчинки Оксани Коваленко, у неї був високий показник рівня цукру у крові – дванадцять. Жінка звернулася до вчительки за поясненнями.
У нас трошки розв'язалися такі, ну, можливо, на, на більш таких підвищених тонах ми з нею почали говорити, тому що вона не розуміє чи не розуміла, що таке, що таке хвороба цукровий діабет. Вона своєї провини не визнала. Вона сказала, що якщо дитина в тебе хвора, то вона повинна була підійти на початку уроку і про це повідомити мене, що, що я хвора, хоча вона про це знає.
Після цього інциденту дівчинка не відвідувала уроки географії. Ситуація загострилася, коли Поліна отримала неатестацію з теми в кінці навчального року, що вплинуло на її семестрову оцінку.
Той самий вчитель виставив для дитини, яке було визнано в п'ятницю на, на На зборі вчителів і представників поліції визнане неправомірними оцінки, не оцінена дитина. Хоча в, дружина після інциденту повідомила директора особисто, що дитина відвідувати уроки іменно географії, то цієї, в цій, в ця, в цього вчителя не буде.
Більше того, сама мама, яка теж викладає у цій школі, каже, що наразі не спілкується з вчителькою. Додає, найбільше її обурює те, що вона навіть не вибачилася. Сама ж вчителька коментувати на камеру будь-що відмовилася. Погодилася розповісти свою точку зору у телефонному режимі. Вона сказала, що телефон не забирала, а просто зробила зауваження дівчинці.
Дитини телефона я не забирала. Я зробила дитині зауваження, щоб дитина виключила телефон. Це було десь вже під кінець уроку. Ось, бо вона цілий урок сиділа в телефоні, коли діти робили завдання. І знати про те, що Поліна хворіє, я знала, а про те, що там є спеціальні пристрої, ну, якби я догадувалась, але ні мама конкретно в спокійному тоні ні, ніколи мені не розказувала, що це таке.
Стосовно оцінок пояснила, що завдання скидали у чат класу, однак від дівчини виконану роботу не отримувала.
Якраз під цього періоду, поки вони сиділи вдома, у нас в школі була вітрянка. І, власне, скидалися в групу завдання дистанційно, але й навіть цих завдань Полінка не виконувала. Мама заявила це тому, що вона оголосила, що Поліна ходити на географію не буде.
Тетяна Стрельник додає, готова до вирішення конфлікту, але за умови, що на компроміс підуть обидві сторони.
Це конфлікт, який потрібно вирішувати обом сторонам, а не звинувачувати батькам тільки вчителя. Я думаю, якщо вони прийдуть на, на зустріч, ми це питання вирішимо, а не тільки вчитель має йти кланятись, бо вчитель винуватий.
Директорка ліцею про цей інцидент теж у курсі. Від коментарів утрималася, лише сказала, що наразі триває розслідування. Тим не менш, батьки довели справу до вищих інстанцій. Написала заяву до поліції, Острозького відділу освіти і навіть до уповноваженого з прав людини. Олександр Корнійчук повідомив, що заяву батьків розглянуть відразу, як тільки її отримають у електронному вигляді. Списку цій справі давати точно не будуть.
Тут потрібно, зрозуміло, що вивчити всі обставини, за яких це склалося, та? Тобто які були скарги, чи це вперше, чи, це, чи ця обставина вже повторюється вже не вперше, і дитина постійно десь відчуває якийсь дискомфорт через те, що не користується телефоном. То відразу, коли ми ознайомимося з всіма обставинами, за яких це все відбувалося, відразу свої реагування направимо всі відповідні, відповідні органи.
У відділі управління освіти, молоді та спорту Острозької міськради зазначили, що розпочали розслідування, аби розібратися у конфлікті. Наразі з'ясовують усі обставини та невдовзі планують скликати перше засідання комісії.
Залучені всі служби, регіональна поліція, служба в справах дітей, наше управління відповідно. Іде опитування дітей, однокласників, іде опитування вчителів, даного закладу. У нас буде засідання, одне з засідань комісії, там буде наш представник і будуть залучатися знову ж таки відповідні служби.
Коли будуть результати розслідування, наразі сказати не можуть. Остаточне рішення, що робити далі з вчителем, може прийняти лише директор, зазначили у відділі управління освіти, молоді та спорту Острозької міськради. Також Андрій Шевчук додав, що наразі розглядають рішення про заміну вчителя географії у класі, де навчається дівчинка. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Понесуть відповідальність. Правоохоронці повідомили про підозру офіцеру та двом військовослужбовцям Дубенського районного Т Ц К та С П. Вони примусово мобілізували військовозобов'язаного чоловіка, його силоміць утримували та побили двоє посадовців. Інцидент трапився двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Іванне. Проти чоловіка працівники Т Ц К та С П застосували сльозогінний газ та насильно затягнули до службового автомобіля. Тепер офіцеру та двом військовослужбовцям загрожує до шести років позбавлення волі.
За результатами досудового розслідування офіцеру та двом військовослужбовцям повідомлено про підозру у незаконному позбавленні волі людини, що супроводжувалось заподіянням фізичних страждань, вчинених групою осіб без попередньої змови. Двоє з них також підозрюються у катуванні, вчинених групою осіб без попередньої змови з метою примусити потерпілого до дій, що суперечать його волі, або покарати за дії, вчинені ним.
Чи законно? У Рівному чоловік у власній квартирі самостійно встановив газову колонку і котел та під'єднав систему до загального вентиляційного каналу. За словами мешканців багатоповерхівки, це все незаконно та несе велику загрозу для інших жителів багатоповерхівки. Люди навіть викликали поліцію на чоловіка за його самодіяльність. Що йому загрожує за такі дії, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
Люди в небезпеці. У Рівному мешканці багатоповерхівки на вулиці Академіка Грушевського б'ють на сполох. Адже чоловік, який живе у їхньому будинку, самовільно встановив у себе в квартирі газовий котел та колонку, а лічильника на це все немає.
Так, лічильник у вас є? Нема. І не було, так? Да? Не було. І не було. Лічильника ніколи не було.
І він е, газом то користується, а тільки в нього плитка підключена. То він так і е, за плит, як в нього плитка підключена, то він за плитку платить. А за те, що котел бере газ, він за те не платить. Це виходить, що ми платимо, бо в нас лічильник крутить. От, а це є. А він добре живе.
Мешканці багатоповерхівки обурені діями чоловіка. Та останньою каплею стало те, що одна із мешканок під'їзду стала скаржитися на погане самопочуття. Припустили, що це отруєння чадним газом через неправильно встановлене газове обладнання у його квартирі. Тому мешканці будинку викликали газову службу та поліцію. Втім, чоловік не пускав їх до свого помешкання.
тридцять першого травня надійшов виклик від мешканки будинку по вулиці Грушевського, сорок чотири зі скаргами на запах газу в будинку.
Після приїзду за вказаною адресою встановила, що один із мешканців будинку самовільно встановив в квартирі газове обладнання з порушенням правил технічної експлуатації систем газопостачання, внаслідок чого фахівці А Д С змушені були перекрити запірну арматуру та обмежити газопостачання, аби запобігти виникненню аварійної ситуації.
Через це люди в будинку майже на тиждень залишилися без газу.
Оці, що наші квартири, де всі на дев'яти, на дев'яти поверхах, нас газу не було.
Та люди й далі побоюються, що чоловік підірве весь під'їзд, бо, за їхніми словами, він може знову самовільно підключитися до газу. Ми намагалися поспілкуватися з власником квартири. Однак, побачивши, що ми журналісти, говорити з нами він навідріз відмовився.
Добрий день. Ми з телебачення.
Наразі у квартирах вже відновили газопостачання. У поліції ж зазначили, що за цим фактом триває перевірка. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.
Про жінку з бригади тероборони Рівненщини, яка має десятеро дітей та дев'ятнадцять онуків, про лікарні нашої області, що мають договір з Національною службою здоров'я України на лікування інсульту, та про те, які об'єкти стануть частиною першого на Рівненщині безбар'єрного маршруту, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Закрити, реорганізувати. Чи закриватимуть на Рівненщині школи, у яких менше сорока п'яти учнів? Окунатися чи ні? На яких водоймах Рівненщини безпечно купатися? Освітня реформа, якою не всі задоволені. Так, уже з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України припиняє державне фінансування шкіл, де навчається менше сорока п'яти учнів. У такому разі громадам доведеться утримувати ці навчальні заклади із власного бюджету або ж закривати їх. Як цю проблему планують вирішувати на Рівненщині, в матеріалі Валентини Захарчук.
Школи в Україні продовжують закривати. В рамках освітньої реформи дісталися до навчальних закладів, де навчається менше сорока п'яти учнів. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року держава припиняє їхнє фінансування. На Рівненщині таких шкіл сімнадцять.
Це здебільшого школи, розташовані в сільській місцевості. І доля таких навчальних закладів станом на сьогодні залежить від громад.
Заклади мали здійснити Певні кроки в частині того, щоб зробити, зробити можливим чи об'єднати, чи е, припинити діяльність цього закладу, організувати підвезення, працевлаштувати вчителів.
Серед закладів освіти з малою кількістю учнів опинилася Сухівецька гімназія Зорянської сільської ради. Там навчається сорок три учні. Навчальний заклад був під загрозою закриття. Втім, як зазначила начальниця відділу освіти Зорянської сільради Ганна Роботницька, після громадських слухань прийняли рішення створити на базі Сухівецької гімназії філію Новожуківського ліцею Зорянської громади.
Попередньо у нас по Сухівецькій гімназії було початкове рішення ще до воєнного стану про ліквідацію даного закладу освіти, але оскільки ми врахували і думку громадськості, вирішили рішення змінити і почали проект обговорення рішення щодо створення філії.
Втім, уже через рік, з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року, держава припинить фінансування шкіл, де навчається вже менше шістдесяти школярів. Тож тоді під загрозу закриття потрапляє і Новоставська гімназія, де зараз навчається п'ятдесят чотири учні. Проте у відділі освіти Зорянської громади запевнили, що роблять все можливе, аби цього не допустити. Навчальний заклад зроблять філією Білівського ліцею. Ганна Роботницька додає, діти навчатимуться й надалі в приміщенні Новоставської гімназії, педагогічний склад теж не зміниться.
Це дасть змогу нам позбавити Сухівецьку Новоставську гімназію статусу юридичної особи і, відповідно, розрахунок діток і, відповідно, і освітня субвенція буде йти на опорний заклад, на Новожуківський ліцей і Білівський ліцей.
Начальник управління Державної служби якості освіти в Рівненській області Святослав Сидорук зі свого боку зауважує, що такі зміни сприятимуть навчанню дітей у тих школах, які і більш технічно забезпечені, і не мають проблем із кадрами.
Дослідження, які проводила Державна служба якості освіти і які проводились на міжнародному рівні, вони свідчать про те, що рівень навченості учнів сільських шкіл, тобто невеликих шкіл, він є дещо нижчий, ніж рівень навченості учнів з міської місцевості, тобто де великі школи. Розуміємо, що створити належне освітнє середовище в таких невеличких школах є практично неможливим.
Втім, Святослав Сидорук додає, що процес реорганізації навчальних закладів проходить не без певних труднощів.
Законодавством передбачається, що засновник, понижуючи ступінь, реорганізуючи заклад освіти, має забезпечити доступність дітей до якісної освіти. В даному випадку він має забезпечити підвезення учнів до тих закладів, в яких є належний рівень і кадрового забезпечення, і освітнього середовища.
Припинення державного фінансування шкіл з малою кількістю учнів розпочалося ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді державної підтримки позбавили заклади освіти, де навчалося менше двадцяти п'яти учнів. Початкових шкіл зміни не стосуватимуться. Валентина Захарчук, Денис Козлов та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Нарешті відремонтують. У Рівному розпочали ремонтні роботи підземного переходу на вулиці Данила Галицького. Департамент інфраструктури та благоустрою оголосив тендер на ремонт підземного переходу ще дванадцятого травня. Його виграла місцева компанія «Порембуд» із пропозицією у сумі в розмірі один і двадцять шість мільйона гривень. За ці кошти підрядник має облаштувати нові сходи та перила, пошпаклювати стіни, встановити каркаси з оцинкованих профілів та виконати інші оздоблювальні роботи. Завершити все планують до тридцятого липня цього року.
Демонтажні роботи. Приїхали сьогодні замі- заміри робити, дивитися, що воно, що воно, ну, як воно буде виходити. І будемо вже зав- завтрашнього дня давати, давати, давати роботі хід справи. Буде повноцінна техніка, яка працівники і все.
Є лише два дні. Військовозобов'язані громадяни, які до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року були визнані обмежено придатними до військової служби, необхідно повторно пройти військово-лікарську комісію до п'ятого червня поточного року. Ця вимога передбачена відповідним законодавством. В Л К мають пройти громадяни України чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Щоб пройти комісію, необхідно отримати направлення на В Л К через застосунок «Резерв плюс» або особисто у Т Ц К та С П. З'явитися до медичного закладу та пройти В Л К, отримати нове рішення про придатність або непридатність до військової служби. Літо розпочалося, але де купатися? Нещодавно фахівці розпочали перевіряти водойми на Рівненщині. Як з'ясувалося, місць для безпечного відпочинку в області цього року стало менше. Десь вода не відповідає вимогам, а десь облаштування пляжу. Тож де фахівці рекомендують відпочивати без ризику для здоров'я, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Купатися чи ні? Це питання постає перед людьми з приходом літа. Фахівці Рівненського центру контролю та профілактики хвороб традиційно дослідили водойми Рівненщини. Робили це перед початком пляжного сезону, аби з'ясувати, де вода відповідає вимогам, а де ні. Як виявилося, рекомендованих водойм для відпочинку не так і багато.
Якщо говорити про результати досліджень за останні чотири-п'ять років, ми можемо віднести до водойм, де була найкраща вода в ці роки, водойми в селі Хрінники та Товпижин Дубенського району, озеро Біле Вараського району. Також до таких водойм ми можемо віднести річку Случ, місто Березне.
Зокрема, фахівці рекомендують купатися у річці Стир, село Хрінники, річці Іква, селище Млинів, Коплище, неподалік Клесова, озеро Біле, село Рудка, у річці Случ, у місті Березне та селі Більчаки, озері села Сопачів та урочище Старики, селище Рокитне. А ось водойми, де не рекомендують купатися, значно більше.
До водойм, де найчастіше реєструвалися відхилення від показників за показниками безпеки, ми можемо віднести озеро Басівкут, водойми в місті Здолбунів, а також водойми в місті Дубно.
У Рівненській області загалом є тринадцять водойм, де фахівці не рекомендують купатися. Це місця, у яких, за спостереженням останніх років, вода найчастіше не відповідає необхідним показникам. Для того, аби уникнути захворювань після окунань в цих водоймах, Олена Гашовська радить після купання прийняти душ.
Також не рекомендується, якщо у вас є садна на шкірі, закопуватись у пісок. В жодному разі не варто е, купатися наодинці. Купатися потрібно у місцях, які ви знаєте добре, які перевірені. Також варто не забувати про е, безпечну засмагу, тому що, як ми знаємо, е, опіки шкіри вони досить часта проблема і досить часто е, можуть викликати онкологічні захворювання шкіри.
Окрім того, фахівці виокремлюють і ті місця, де купатися у воді не рекомендовано, однак відпочивати там цілком можна.
Ці всі п'ятнадцять пляжів, де можна купатися, де наша служба, Рівненська обласна комунальна аварійна рятувальна служба, перевірила дно, виставили границі купання, буї, і там є рятувальні пости, де дежурять рятувальники, і спокійно там можуть люди купатися. В ніякому разі купатись не можна в стихійних місцях.
Разом з тим Анатолій Якимчук наголошує, що для безпечного відпочинку варто обов'язково слідкувати за дітьми, а також не купатися на підпитку. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.